Приємніше за всі слова моє ім'я, бо назива мене ним лагідно матуся. Я мелодійно, ніжно звуся. Моє ім'я то мої крила, в нім все життя моє і сила. Ім'я дається людині при народженні і супроводжує його усе життя. Своє ім'я людина чує найчастіше. Саме воно стає основою сприйняття себе. Ім'я друг і захисник. З імені починається спілкування, звернення до людини, похвала або осуд за певні дії. Роль імені завжди хвилювало людей. Вважається, що ім'я людини може мати певний вплив на її особистість, поведінку, характер, самооцінку і навіть на життєвий шлях. Що приховано в імені твоєму? Полюбити своє ім'я дуже важливо для психологічного самопочуття та самовизначення дитини. Адже ім'я є одним з перших аспектів, які дитина вивчає про себе, і воно може мати значний вплив на її ідентифікацію, самооцінку та взаємодію з навколишнім середовищем. Якщо дитина полюбляє своє ім'я, це може сприяти її позитивному ставленню до себе, відчуттю власної унікальності та самовираженню. Тому дуже важливо допомогти дитині у сприйнятті власного імені. Чудовий метод – це приклад позитивного ставлення до нього, розповідаючи про походження і значення імені, а також заохочуючи дитину використовувати своє ім'я для самовираження. Ми пропонуємо вам просту та цікаву гру. А чи ви знаєте, що кожному з нас найприємніше чути? Ім'я. Я пропоную зараз вам проспівати своє ім'я. Кирилко, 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 Кирилко. Лізуня, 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 Лізуня. Сподобалось? Молодці. Колюшка, Ніколюшка, Ніколюшка, Нікотемка, Артемка, Артемка, Артем, Нікітосик, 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 Нікітосик. А вам сподобалась ця гра? І подивіться, в нас всіх підвищився настрій, адже наше ім'я – це наша суперсила!